Повторювати постійно. Не тільки тридцять першого березня і п'ятого травня. Щоденно хочеться це повторювати, що Христос воскрес, і по-, відповідати, що Він воістину воскрес, що наш Ісус Христос живий. Слава Ісусу Христу! Ми Його славимо, ми Його величаємо і сьогодні прославляємо. Ми продовжуємо про Нього говорити, про Воскреслого. Хор продовжує про Нього співати, і вірші про Нього, пісні про Нього, все для Його слави. Нагадаю чотири фактори, які підтверджують, які підтверджують Воскресіння Ісуса Христа, що в нас зовсім нема сумніву. Перший фактор – це є Боже Слово. Друзі, Свята Біблія – єдина правдива книга, яка говорить правду. І вона говорить про Воскресіння Христа. Ми віримо всьому, що написано в Святій Євангелії. І Слово Боже є фактором, що Ісус справді воскрес. Наступне – Дух Святий. Дух Святий, який на землі. Був період Бога Отця з самого початку, потім період Бога Сина. Зараз ми живемо в період Бога Святого Духа. В день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на нашу землю, на людей. Перші, перші люди, які були зібрані там в тій горниці. До сьогодні Дух Святий свідчить про воскреслого Ісуса Христа. І ми приймаємо це. Є такий фактор, це наша особиста зустріч. Кожний, хто пережив цю зустріч, хто б йому що не казав, він знає, я з ним зустрічався. Ви знаєте, до п'ятнадцяти років я просто вірив в Бога своїх батьків. Тато, мама віруючі, кажуть, іти в зібрання, іду, і, ну, послушний батькам. І вірю в Бога, якого вірять батьки. п'ятнадцять років я особисто зустрівся з Ісусом. І вже після того, після тої зустрічі, якби навіть мої батьки щось інше казали, я переконаний, Ісус живий. Я з Ним зустрівся, я Його знаю і до сьогодні тішуся тим, що я Його знаю і кожен день я з Ним розмовляю. Слава Ісусу Христу! І так кожен з нас, хто особисто зустрівся, вже його не переконаєш інше, бо Він говорив з Ісусом, Він його знає особисто. Як важливо, щоб кожен в житті мав цю особисту зустріч з Ісусом Христом. І ще четвертим фактом є те, що спасенні народи. Друзі, подивімося навколо в цілому світі, скільки є спасенних людей. Пророк Ісаїя пророкував, що на подвиг своєї душі Ісус буде дивитися з задоволенням. Недаремно страждав, недаремно проливав свою кров. Сьогодні Стільки людей, їх не можна зрахувати. Іван каже, я побачив спасенних людей і тисячі тисяч, десятки тисяч, і не можна порахувати тих людей, які пішли за Ісусом. Дивлячись сьогодні на планету, різна національність, навіть люди, які не мають цивілізації, а вони сьогодні приймають Ісуса. Це фактор. Ісус воскрес, Ісус є живий. Ми віримо в це. Апостол Павло, пишучи своє післання до Коринтян, друге Коринтян, четвертий розділ і тринадцятий текст. Маючи того ж духа віри за написаним, я вірував і через те говорив. Я вірував і через те говорив. Не просто так говорив і сам сумнівався, правда, неправда. Я вірував і через те говорив. І ми віруємо, і тому говоримо. Алілуя, слава Господу! Знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить з вами. Слава Господу! Ми знаємо це, ми впевнені, ми переконані. Хор вірує, переконаний і співає від серця, від душі про воскреслого Ісуса. Це правда, це факт. Ісус наш живий. Що нам дало Воскресіння Христа? Ми багато сьогодні вже чули, підсумок підводимо, ми йдемо до молитви. Найперше, друзі, за що ми маємо дякувати Господа, що Він воскрес. Ми читаємо в Римлянам в четвертому розділі двадцять п'ятий текст каже: Ісус Христос був виданий за гріхи наші і воскрес для нашого виправдання. Друзі, всі ми грішні. Біблія каже, всі згрішили. В якій би сім'ї не народився праведний, благочестивий, але ми всі грішні, ми всі грішні. Нам всім потрібне покаяння, всім потрібно прощення гріхів, бо через гріх Адама всі люди грішні. А за зроблений гріх приговор – смерть. І смерть не перша фізична, а смерть, про яку ми чули, де страшна смерть, це друга смерть. За гріх буде друга смерть. Але Син Божий Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб нас збавити від тої смерті. І Він взяв наші гріхи на себе. Щоб ти вже за свій гріх не відповідав, щоб я за свій гріх не був засуджений. Засудили Ісуса Христа. Ми в четвер про це згадували, в п'ятницю, про те, як гріхи всіх людей Бог поклав на Ісуса Христа. Він помер за наші гріхи.
Він приніс себе в жертву. Бо немає іншого средства, друзі, яке би могло змити наш гріх. Кров тварин не змиває гріха людського, не змиває. Просто покривала на деякий час. Потрібна була кров святого і невинного. Ісус дав згоду. Я іду виконати твою волю, Отче. І бере гріхи всіх людей, всіх нас. Я впевнений, жодної нема людини, чиї гріхів Ісус не взяв на себе. Він на себе забрав всі гріхи і його розп'яли. Він помирав в тяжких стражданнях і муках. Це не просто було ганебною смертю. Розп'ятий на хресті між розбійниками, опльований, збитий, зранений, на голові терновий вінець. Це була плата. Каже Петро, знайте не тлінним сріблом чи золотом. Це простіше було б розрахуватись, заплатити, але життя віддати. Бути таким приниженим і пролити кров до останньої краплі. Це була ціна, і він її заплатив. І знаєте, якби Ісус не воскрес, в нас би всіх був би сумнів. Ну да, Він помер, але хто його знає, чи та жертва прийнята, чи справді я вже вільний? Воскресіння Ісуса підтвердило, ти виправданий. Ісус воскрес для нашого виправдання. Жертва прийнята. Ісус Христос заплатив ціну. І ти вільний. Алілуя, слава Ісусу Христу. Найперше, за що ми вдячні Господу, за те, що ми спасені, ми виправдані кров'ю Ісуса Христа. Ціна була, і ми виправдані сьогодні, що ми є Його діти, і ми прощені. Наш гріх прощено. Це вдячні Ісусу, який воскрес з мертвих. Наступне Римлянам восьмий розділ, читаємо тридцять четвертий текст. Хто ж той, що засуджує? Ісус Христос є той, що вмер, Він і воскрес. Є люди, які засуджують. Є люди, які сьогодні подносять християн, принижують. Хто той, що засуджує? Ісус вмер і воскрес. Він праворуч Бога. Чуєте? Він не в гробі. Нема могили, де жив, де Ісус Христос лежить. Сьогодні є могили багатьох авторитетних людей. Люди туди їдуть, щоб побачити, де похований той чи інший. А сьогодні їдуть всі, щоб подивитися пустого гроба. Ісус не в гробі. Він праворуч Бога. І Він, написано, заступається за нас. Алілуя. Брате, сестро, ти маєш заступника, ти маєш ходатая, найкращого адвоката. Люди сьогодні шукають адвокатів собі, щоб за них заступилися. Платять дуже велику ціну. Чим кращий адвокат, тим дорожча ціна.
Сьогодні безкоштовно Господь став твоїм адвокатом. Він заступається за тебе. Навіть коли всі будуть проти тебе, Він заступиться, Він заступиться. І сказав, хто торкається вас, той торкається зіниці мого ока. Уявіть, як Ісус захищає сьогодні нас кожного. І каже, ви не бійтесь. Навіть коли будуть вам робити зле, не бійтесь. Ви радуйтесь, велика нагорода буде. Але каже, за себе ви не мстіть. Дайте мені це. Дайте право мені зробити. Ми порою не даємо права Богу, самі стараємося заступатися. Самі стараємо моменти, як відомстити людині, яка нам прикрість зробила. Але Слово Боже каже не так. Ви за себе не мстіть, ви мені дайте. Я ваш заступник і я заступлюся. Я краще розберуся з тими, хто вас сьогодні ображає. Але ви дайте все мені. Я заступник ваш. Він праворуч Бога, і він заступається. Був мертвий, але він воскрес, і він сьогодні праворуч Бога. Ісус твій живий, Він заступиться. На нього можна розраховувати, до нього можеш всі свої проблеми нести, йому все розказати, а він обов'язково заступиться. Слава Ісусу Христу! Наступне місце Післання до Єфесян. Ми читаємо із другого розділу і четвертий текст. Бог же, багатий на милосердя, через свою, написано, превелику любов. В нього любов не просто велика, її не можна описати. Вона пре, превелика любов. І нею він нас полюбив. Сестри, вас полюбив Господь превеликою любов'ю. Браття дорогі, молодь, може хто вперше завітав, пам'ятайте, Бог нас полюбив превеликою любов'ю. І написано, нас, які були мертві через прогріхи наші. Ви знаєте, людина може бути живою. От в об'явленні ми читаємо, ти носиш ім'я, що ти живий. Можна ім'я носити, що я живий, а насправді, каже, ти мертвий. Як це зрозуміти? І живий, і мертвий. Ну, я живу, я працюю, ходжу на роботу, я спілкуюся, але для Бога я мертвий. Я Богові не служу. Мій дух, він мертвий. Господь не має спілкування в дусі. Людина складається дух, душа і тіло. Але дух мертвий, поки ми не приймемо Ісуса Христа. Ми були мертві. Через наші гріхи ми грішили. Але написано, оживив, оживив разом з Христом. І ви спасені благодаттю, благодаттю. Разом з Ісусом Він воскресив.
Який великий привілей! Ісус воскрес, і ми воскресли. Були мертві для Бога, а тепер ми живі. Ми ожили, ми ожили. І каже, і разом з Ним Він нас посадив. Де посадив? На небесних місцях в Христі Ісусі. Це не в мешкальному наметі, що ми тут на землі маємо. Це не та палатка. Він приготовив прекрасне місце, прекрасне місце там, на небесах, в Новому Єрусалимі. І місце для всіх, каже, хай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. А в домі Отця мало осель чи багато? Багато осель. Вистачить кожній людині сумніватися, що а може місця не вистачить. Сьогодні наша влада переживає, вже ешелон прибув переселенців, Харківська область, в Ковель, і сьогодні по Волині розселяють і переживають, чи вистачить місця, де взяти місце. Вони сьогодні просять, хто має місце, дайте знати, де прийняти людей, які приїхали від того горя, від тої війни. І, і шкода, що не вистачає всім місця. Небесний Господь каже, а в нього місця всім вистачить. Всім місця. Він нас вже посадив. Воскресіння Христа принесло тобі і мені живу надію, живу надію, що коли тут на землі життя закінчиться, наш земний мешкальний намет зруйнується, це не страшно, а в нас вже є місце, приготоване самим Господом. Алілуя! Де будемо жити не сто років, не двісті і навіть не мільйон, а в вічність, вічність нам приготовлене місце. Кожному, хто прийняв Ісуса Христа, друзі, ми спасені. І далі він пояснює, чому ми спасені. Ми такі добрі? У нас так багато добрих діл є, що Він нас спас за діла? Ні. Далі пояснює, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас в Христі Ісусі. Це Його добрість до нас. Ви спасені благодаттю через віру. Ми це вірою прийняли. Ми віруємо і ми говоримо. Ми віру маємо в серці, по вірі ми це прийняли. І це не від вас, а то є дар Божий, це подарунок. І не від діл, щоб ніхто не похвалився. А от я такий добрий, а от я такий, я заробив спасіння своїми ділами. Ні, ніхто не похвалиться. Ділами спастись неможливо, неможливо. А це по благодаті, по благодаті.
Ми, каже, Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Друзі, ми дякуємо Богу, що Він нас спас, що Він за наші гріхи заплатив ціну і визволив від гніту гріха і від того прокляття, що за зроблений гріх смерть. Ми визволені. І це дало нам Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа дало нам найкращого адвоката і заступника, нашого Ісуса Христа. Він за нас заступається. І ті люди, якби вони знали, що вони сьогодні піднімають на християн якесь гоніння, що вони сьогодні переслідують, що вони сьогодні принижують, прийде час. Прийде час, вони зрозуміють, кого вони торкнулися, до кого вони простягнули руку свою. Бог заступається за кожного щирого християнина, який повірив і в своє серце прийняв Ісуса Христа. І для нього Божий закон найголовніший. Він його ніколи не порушить. Якби люди не давали якісь закони, які протирічать Біблії, християнин завжди буде жити по законам Євангелії і буде дотримуватись цього, буде вірний, а Бог за нього заступиться. Це да і амінь. Він нас спас, Він нас помилував і місце нам приготував. Якби Христос не воскрес, ми би сумнівалися. Думали, чи правда, чи неправда, а сьогодні ми переконані, для нас є місце, є славна країна. Чому ми часто співаємо про Новий Єрусалим, про небо, наше серце наповнюється радістю. Коли ми думаємо про те, що прийде час, ми там зустрінемо рідних, близьких. Багато хто вже повмирало наших знайомих і рідних. Прийде час, і ми зустрінемось. Буде прекрасна зустріч у ніг Ісуса Христа. Вже багато святих туди перейшло. Але одного разу ми їх побачимо, і ми будемо разом жити вічно. У нас є надія. Це не по нашим ділам, а це через милість Божу. Але разом з тим апостол Павло нагадує, ми створені на добрі діла. Це не значить, що ми віримо і цього достатньо. Віра без діл є мертва. Ви знаєте, наші діла підтверджують нашу живу віру. І ми маємо робити добрі діла. Найперше добре діло, яке має зробити кожний спасенний християнин, це розказати про Ісуса Христа. Дії святих апостолів, Петро свідчить, ми читаємо десятий розділ і сорок другий текст. Він нам повелів. Петро каже, що Ісус їм повелів. Перед тим, як мав вознестися на, на, на небо. Він дав повеління своїм учням. Він нам повелів, щоб ми народові проповідували і свідчили. Ми маємо проповідувати і свідчити про нашого Господа. І сорок третій вірш каже, друга половина сорок третього вірша, що кожний, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменем.
Багато людей цього не знають. Завдання для тебе і для мене. Я не раз скажу, було б краще, аби Бог ангела послав, щоб в нас на площі міг явитися ангел, підняв би свою правицю і сказав би: люди, покайтеся, прийміть Ісуса Христа і будете прощені. Але Бог не ангела посилає, а мене і тебе посилає. Іди і розкажи людям, своїм сусідам, біля яких ти живеш. Розкажи сьогодні тим, з ким ти працюєш. Дорогі студенти, хто навчається, розкажіть вашим однокурсникам, одногрупникам, де ви навчаєтесь, що Ісус Христос прощає гріхи. І кожна людина, абсолютно кожна, без винятку, може отримати прощення гріхів Його іменем. Не можна іншим способом збавитись від гріха. Я не раз згадую того чоловіка, якого я бачив, ішов в сторону Львова, коли я їхав, зупинився, він ішов з таким тяжким хрестом, і бачу, бідний піт тече з нього, я зупинився, кажу, давайте підвезу, може, хоч трошки. Ні, це буде гріх мені, якщо я під'їду. Я маю пішком до Почаєва зайти, я гріхи спокутую, щоб Бог мені простив гріхи. Треба нести цей хрест, потихеньку іде до Почаєва пішком. Друзі, не можна так здобути прощення гріхів. Просто прийняти Ісуса Христа, що Він мій Спаситель, вірити те, що Він взяв мої гріхи на себе. І це вже отримає прощення гріхів. Передайте це людям, розкажіть це людям, що Ісус прощає. Не треба з себе знущатися, а просто покаятися в гріхах і прийде прощення від Ісуса Христа. Найперше добре діло. Чи зробив я це? Кому я розказав про Ісуса Христа? Скільки тих людей, які почули від мене, що Ісус Спаситель? Друзі, особливо зараз, коли ми живемо перед самим приходом Ісуса Христа. Всі ознаки Його приходу збуваються, друзі. І як я сьогодні розказую про Ісуса, як я свідчу, це дуже-дуже важливо. Говорити, свідчити, а також і робити добрі справи. Ісус каже, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославили Господа, який сьогодні чекає цієї слави. Бачити сироту, бачити вдову, бідного, нужденного. Ісус сказав, бідних завжди будуть з вами. Завжди. Щоб нас випробувати. Якщо в мене є хліб, в мене є все необхідне, а рядом людина голодна. Дай просящому, не відмовляй. Розділи з голодним хліб. І це запишеться у книзі добрих діл. Господь створив нас на добрі діла. Для проповіді, для свідоцтва, що зробив Господь, який я був і який я сьогодні. Є дуже багато свідоцтв, як Ісус міняє життя, як Ісус дає нове життя і сім'ї восстанавлюються сьогодні, тому що Господь прийшов в їхнє життя. Розкажіть це сусідам, близьким і знайомим. І те, що Ісус дає прощення гріхів, дуже просто.
При покаянні, при залишенні гріха Ісус прощає. На закінчення перед молитвою нагадаю пораду, яку дав апостол Павло, пишучи до Колосян, а сьогодні до нас в Нововолинську таке побажання. Отож, третій розділ до Колосян, перших чотири текста. Отож, коли ви воскресли з Христом. Я говорю до тих людей, які вже воскресли, які не є мертві, які багато людей носять ім'я, що живі, але вони мертві. Нас Бог оживив, нас Бог воскресив. Ми сьогодні співаємо, що ми діти Божі, ми самі щасливі люди на землі. Ми живемо з Ісусом. І Павло каже, якщо ви воскресли, якщо ви вже нове творіння в Ісусі Христі, то далі каже, шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Ми віримо, що Ісус сьогодні не в гробі, що Він там праворуч Отця. І не тільки для того, щоб заступати за нас, але Він сьогодні дивиться за тобою і за мною. Що ми шукаємо? Що для нас є саме цінне? І дуже прикро, коли ми не шукаємо Господа. Ми вроді воскресли, але вже Господь на задньому плані. У мене є свої плани, якісь цінності, якісь пріоритети. А Господь десь так, якщо буде тривога, я до нього покличу. А зараз в мене все добре, в мене є багато інших справ. Шукайте того, що вгорі. Будучи на землі, Ісус сказав, найперше шукайте Царства Божого. Да, треба турбуватись і про тіло, треба турбуватись про їжу, про одежу, але Ісус каже, це приложиться. Він знає, в чому ми маємо потребу. Він обов'язково пішле, але найперше чергове, що треба, шукати Господа. Давид, будучи царем, друзі, але він саме найперше, що він робив, казав, що я шукаю тебе з самого ранку. Тільки пробудившись вранці, відкрив очі, я починаю шукати тебе. За тобою тіло тужить. Я хочу бачити тебе, силу твою, як я бачив тебе у святилищі. Я тебе шукаю. Браття і сестри, всі, хто воскрес з Ісусом, давайте особливо в теперішній час, перед приходом Ісуса, будемо шукати Господа, шукати лиця Його щоденно, щоденно. Хай Бог допоможе. Друга порада каже, думайте про те, що вгорі, а не те, що на землі. Кожний, хто воскрес, про що ми сьогодні думаємо? Наші різні думки, я не знаю, про що ви думаєте, і ви не знаєте, про що я думаю. Але є той, який думки наші знає, про що ми думаємо. Порада апостола Павла: думайте про те, що вгорі. Частіше піднімайте очі до гори. Давид каже, я очі свої звожу на гори.
Там допомога моя. Я про нього думаю, про нього, як йому догодити, як зробити те, що йому до вподоби. Він мій Бог, він мене спас, за мої гріхи так тяжко страждав. Він помирав за мене, але він і воскрес, він живий. І сьогодні я хочу думати про нього. Ісус одного разу учнів запитав, а про що ви там думали, про що ви там говорили між собою, йшли сюди? Хоча Ісус не був з ними, але Він знав їхні думки і чув їхні розмови. Про що ми говоримо і що ми думаємо? Давид каже, нехай слова моїх уст і думки мого серця будуть тобі до вподоби. До вподоби. Щоб Богу були, щоб Богу подобались те, про що ми думаємо. Проблема першого світу, друзі. Чому перший світ загинув? Спаслось тільки вісім душ. Невже Бог не любив тих людей? Чому Він погубив їх? Чому вони загинули? Написано, і не думали. Люди просто не думали, що буде. Ной говорив їм правду. Але люди не хотіли думати над тою правдою, що буде потоп і можна загинути. Але ковчег Бог дає для всіх. Двері відкриті. Будь ласка, заходьте і будете спасені. А люди сміються, люди сміються. І не думають, що можуть бути такі наслідки. Не вірять в те. Я нагадував, ми віримо і ми це говоримо. Люди не вірять і не хочуть про це думати. Вони це відкидають. Що буде всім, то й буде нам. А двері відкриті. Можна ще війти. Думайте про те, що вгорі. Думайте про Ісуса, який закликає, і сьогодні прийдіть до мене всі. Абсолютно всі без винятку. Кожний може отримати прощення своїх гріхів. Вас кличе Ісус. Чи ти думаєш про спасіння своєї душі? Чи ти думаєш тільки про тіло? Що буде завтра, що буду їсти і як буде з тією війною? Ми тільки про це думаємо, а за душу. Чи подумав ти? Сьогодні в цьому зібранні Господь тобі і мені каже, подумайте про душу, подумайте про спасіння своєї душі. Ісус пропонує це спасіння. Той, хто вгорі, хто праворуч Отця, дві тисячі років назад Він був на землі, віддав своє життя, щоб душа твоя була спасенна. І Він тобі пропонує прощення гріхів. Думайте про нього. Ви ж вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Тут воскресли, а тут, каже, вмерли. Воскресли для нового життя. А для чого померли? Для всякого гріха. Людина, яка воскресла з Ісусом, вона є мертва для гріха. Для гріховного життя вона вмерла. Для всякого пияцтва, для всякого незаконних всіх справ, для всякого зла вона померла, для ненависті померла, для обіди померла, вже не обіжається, для гніву померла, вона не гнівається, вона всіх любить, вона наповнена любов'ю. І каже, ви вмерли для того всього недоброго, а життя ваше сховане в Бозі з Христом.
І останнє, коли Він явиться? Коли явиться Христос. Життя наше! Христос є наше життя. Його не могла смерть здоліти. Він воскрес. Чули, начальник життя. Він наше життя. Брате, він твоє життя. Сестро, він твоє життя. І ви явитеся з ним у славі. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Ми явимося з Ним. Ми не помремо. Ми просто перейдемо від смерті в життя і будемо завжди з Ісусом. Може, тут в приниженні, може, тут в насмішках, але ви явитеся у славі. Славу, яку має Ісус, Він віддає для церкви своєї, для своїх дітей. І одного разу